Друзі, привіт-привіт! Сьогодні хочу, щоб ми з вами зробили такий невеличкий розклад. Запитали у карт Таро, що вони хочуть розповісти прямо зараз. Сьогодні день, самий довгий день у році, двадцяте червня. І ми візьмемо одну карту оракула Гекати, а потім будемо її пояснювати. І так, що хочуть розповісти нам карти саме сьогодні? Отак от, просвітлення. Просвітлення. Гляньте, і тут зображений Будда. І поруч із ним монах. М-м. Карти говорять про те, що настав час брати знання. Добре, зараз подивимося. Поясніть нам, будь ласка, цю карту. Так, ви багато працюєте і усердно. Ви майстер своєї справи. Але інколи вам не вистачає знань, і це вас трохи лякає. Вам хочеться більше заробляти по королю Пентаклей, більше е, бути і почувати себе розвиненою людиною, тобто стати королем.
Але вам заважають сумніви. Ви часто дуже вагаєтеся, потрібно це мені чи не потрібно. Іти у розвиток і у здобуття, ну, щоб більше була зарплата чи більше заробляти грошей, звісно, треба більше вкладуватися, да, скажімо так. І ці вложіння можуть бути різні. Це як і працювати більше, так і більше здобувати знань. Щоб більше здобувати знань, <clears throat> вам треба перейти на новий рівень. Тобто треба від чогось відмовитися от в цьому житті, в тому, що у вас зараз є. Ну, а що у вас є? Так, у вас є друзі, ви з ними гарно відпочиваєте, ходите на вечірки, дні народження. Але ж багато мрієте. І тому карти говорять, що щоб перейти на новий рівень, на новий рівень, да, по карті смерть, треба трішки, може, змінити свою компанію дружеську. Може, ці друзі вже не для вас. Да? Вони е, не підтримують ваші мрії, вони не вписуються у ті бажання, які ви ставите перед собою. Карта Король Пентаклей. І на цьому карти закривають свою розмову. А ми візьмемо ще ось Дзен Таро і спросимо ще у них пораду. Ще спросимо пораду. Так, дуже чітко, дуже чітко нам сказали, як, як іти до здобувати просвітлення, здобувати більше духовних знань. Тобто для цього треба змінити своє оточення. Може, не скільки змінити, а передивитися.
Звісно, не, не так, щоб від усіх відмовитися. Просто передивитися, може, з якихось друзів ви вже виросли, як то кажуть. І так, що нам скаже Дзен? Так, Дзен говорить зрілість. Треба становитися більш зрілою людиною. І тоді вам відкриється увесь Всесвіт. Карта Мир — це мир. Ну, що може бути ще прекрасніше? Бажаю успіхів!